Сьогодні наша тема про те, як пов'язані економіка і добробут людини і суспільства. На уроці ми дослідимо економіку як сферу життя людей, дізнаємося про економічні потреби та блага, про процеси, що забезпечують задоволення потреб, виробництво, розподіл, обмін та споживання. Що таке економічна безпека та роль соціальної держави в ній. Економіка – це сфера життя людей, що пов'язана з виробництвом, розподілом, обміном і споживанням благ. Економіка є важливою частиною життя людини, оскільки вона забезпечує задоволення її потреб. Економічні потреби – це необхідність людини в матеріальних і нематеріальних благах для підтримки життя і розвитку. Економічні потреби поділяються на такі види: основні потреби, додаткові потреби. Основні потреби – це потреби, які необхідні для підтримки життя людини, такі як потреба в їжі, одязі, житлі, охороні здоров'я та інших. Додаткові потреби – це потреби, які не є необхідними для підтримки життя людини, але роблять її життя більш комфортним і приємним, такі як потреба в розвагах, відпочинку, освіті та інших. Економічні блага – це все те, що може задовольнити економічні потреби людини. Економічні блага можна поділити на дві групи – матеріальні блага, нематеріальні блага. Матеріальні блага – це блага, які мають фізичну форму, такі як продукти харчування, одяг, житло, автомобілі та інші. Нематеріальні блага – це блага, які не мають фізичної форми, такі як освіта, медицина, культура, відпочинок та інші. Економічні потреби та блага взаємопов'язані. Потреби є стимулом до виробництва благ, а блага задовольняють потреби людини. Процеси, що забезпечують задоволення потреб, називають економічними процесами. Економічні процеси – це взаємопов'язані і взаємозалежні процеси, які забезпечують виробництво, розподіл, обмін і споживання благ. Виробництво – це процес створення матеріальних і нематеріальних благ, необхідних для задоволення потреб людини. Виробництво включає в себе такі основні етапи. Спочатку вибір виду діяльності. На цьому етапі визначається, які саме блага будуть вироблятися. Потім залучення ресурсів. На цьому етапі використовуються необхідні ресурси, такі як природні ресурси, трудові ресурси, капітал і технології. За ним перетворення ресурсів. На цьому етапі ресурси перетворюються в блага. І зрештою випуск благ. На цьому етапі блага випускаються на ринок.
Розподіл – це процес розподілу благ між виробниками і споживачами. Розподіл здійснюється за такими основними принципами. За трудовою участю. Розподіл здійснюється відповідно до кількості і якості праці. За потребами розподіл здійснюється відповідно до потреб людей. За майновим станом розподіл здійснюється відповідно до майнового стану людей. Обмін – це процес перерозподілу благ між виробниками і споживачами шляхом їх купівлі-продажу. Обмін здійснюється на основі таких основних принципів. Вільність вибору. Учасники і учасниці обміну мають право вільно вибирати, що, коли і з ким обмінювати. Взаємна згода. Обмін здійснюється лише за взаємною згодою сторін. Еквівалентність. Обмін здійснюється на основі рівності цін. Споживання – це процес використання благ для задоволення потреб людини. Споживання включає в себе такі основні етапи. Спочатку це вибір благ. На цьому етапі споживач чи споживачка визначають, які блага він чи вона будуть споживати. Потім це придбання благ. На цьому етапі споживач чи споживачка придбавають блага на ринку. Зрештою, це використання благ. На цьому етапі споживач чи споживачка використовують блага для задоволення своїх потреб. Процеси виробництва, розподілу, обміну і споживання взаємопов'язані і взаємозалежні. Вони утворюють систему економічних відносин, яка забезпечує задоволення потреб людини. Важливо відзначити, що економічні процеси не завжди відбуваються гладко. Вони можуть бути порушені такими факторами, як нестача ресурсів, нерівномірність розподілу благ, неефективність обміну тощо. Тому в цих процесах важлива економічна безпека. Економічна безпека – це стан економіки, при якому забезпечується достатній рівень економічного зростання, ефективне задоволення економічних потреб, контроль за зовнішніми і внутрішніми загрозами економічного розвитку. Економічна безпека є важливою умовою для забезпечення добробуту людини і суспільства. Вона забезпечує такі переваги: зростання добробуту. Економічна безпека сприяє зростанню добробуту людини і суспільства, оскільки забезпечує достатній рівень виробництва матеріальних і нематеріальних благ. Соціальна справедливість. Економічна безпека сприяє соціальній справедливості, оскільки забезпечує рівний доступ до благ для всіх людей. Зменшення нерівності. Економічна безпека сприяє зниженню нерівності в суспільстві, оскільки забезпечує зростання добробуту всіх людей. Захист від зовнішніх і внутрішніх загроз. Економічна безпека забезпечує захист від зовнішніх і внутрішніх загроз економічному розвитку, які як економічні кризи, військові конфлікти та інші.
Для забезпечення економічної безпеки впроваджують такі заходи: сприяння економічному зростанню, необхідність впроваджувати заходи, які сприяють економічному зростанню, такі як інвестиції в економіку, розвиток науки і технологій, підвищення кваліфікації працівників та інші, регулювання економіки. Держава повинна регулювати економіку з метою забезпечення ефективного задоволення економічних потреб населення і контролю за зовнішніми і внутрішніми загрозами економічного розвитку. Соціальна політика. Держава повинна проводити соціальну політику, яка спрямована на забезпечення соціальної справедливості і рівних можливостей для всіх людей. Тобто у забезпеченні економічної безпеки найбільше відіграє держава. А таку державу називають соціальною. Соціальна держава – це модель економічного і соціального розвитку, яка передбачає активний вплив держави на економіку з метою забезпечення соціальної справедливості і рівних можливостей для всіх громадян та громадянок. Соціальна держава виникла в 19 столітті в Європі як реакція на негативні наслідки індустріальної революції, які призвели до зростання нерівності і бідності. Соціальна держава намагається досягти соціальної справедливості та рівних можливостей для громадян та громадянок, зменшення нерівності в суспільстві та забезпечити соціальний захист громадян і громадянок від негативних наслідків економічної діяльності. Таким чином, наш урок підсумовує, що економіка і добробут людини і суспільства пов'язані між собою дуже тісно. Економіка забезпечує виробництво матеріальних і нематеріальних благ, які необхідні для задоволення потреб людини. Добробут людини і суспільства визначається, зокрема, рівнем доступності цих благ. Економічний розвиток сприяє підвищенню добробуту людини і суспільства в таких аспектах. По-перше, збільшення матеріальних благ. Економічний розвиток дозволяє збільшувати виробництво матеріальних благ, таких як продовольство, одяг, житло, транспорт, освіта, медицина та інші. Це дозволяє людям задовольняти свої основні потреби, а також підвищувати рівень життя. По-друге, збільшення нематеріальних благ. Економічний розвиток дозволяє також збільшувати виробництво нематеріальних благ, таких як культура, мистецтво, відпочинок, спорт та інші. Це дозволяє людям розвивати свої духовні потреби, а також підвищувати рівень задоволення життям. По-третє, зменшення нерівності. Економічний розвиток, як правило, сприяє зменшенню нерівності в суспільстві. Це відбувається тому, що економічний розвиток створює нові можливості для людей і дозволяє їм підвищувати свій рівень доходів. Водночас, економічний розвиток може також мати негативний вплив на добробут людини і суспільства. Наприклад, економічний розвиток може призводити до забруднення навколишнього середовища, що може негативно вплинути на здоров'я людей і якість життя. Важливо також відзначити, що добробут людини і суспільства не залежить тільки від економіки. На добробут людини і суспільства впливають також фактори, як політика, культура, освіта, медицина та інші.